Чи стикаєшся ти з ситуацією, коли спиш, але тіло все одно не відновлюється? Зараз я дам тобі пораду, яка допоможе і міцно спати, і швидше засинати. Ти реально відчуєш різницю між втомленою нервовою системою і відпочившою нервовою системою. І особливо це важливо знати і робити людям тривожного типу особистості, бо у них прям шарашить норадреналін та адреналін. А норадреналін – це нейромедіатор тривоги, страху і паніки. В чому, власне, проблема? Що потрібно робити, щоб сон був якісний як у тебе, так і у твоїх дітей? Слідкуй за тим, щоб в тебе був блекаут в кімнаті, коли ти спиш. А якщо це неможливо зробити, тоді одягай маску для сну. Якщо в тебе закриті очі і буде світитись телефон, коли приходять повідомлення, або десь світиться нічник при відкриті двері, або, можливо, з вікна йде світло від ліхтаря чи від сусідів, у тебе буде знижуватись рівень вироблення мелатоніну. І може бути не дуже глибока фаза сну. Це порушує сон і порушує його якість. Коли нервова система розслабляється і ти потрапляєш в глибоку фазу сну, ти відпочиваєш. Це робота з способом життя. І якщо ти хочеш більше заглибитись в цю тему і дійти реально до бажаного стану, бажаної ваги, не через знущання над своїм тілом, не через виснаження, а через турботу і гарне самопочуття, тоді пиши мені в приват слово «консультація», я запишу тебе на безкоштовну зі мною діагностику, і ми розберемо саме твою ситуацію.